Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто бро, і ми продовжуємо грати в Journey. І трохи неправильно збереглася гра, не в тому місці, де потрібно, і ви знаєте, це навіть добре, тому що ось тут блискучу штучку ми з вами пропустили минулого разу. Зараз я її дібрав, і тепер у мене дуже-дуже довгий хвостик. І я тепер можу літати дуже довго, в принципі, ось так це виглядає. Я можу затиснути і тримати кнопку, і він буде прям, ну, летіти. Нормально так летіти. І слайдити. Друзі, це Journey. Якщо ви не бачили минулу серію, зайдіть в опис, там є посиланчко на плейлист, де ви можете подивитися всі серії по проходженню цієї гри. Ось нам дає тут енергію, великий велетенський міст. Ми будемо користуватися нею досить часто. І доходимо до того моменту, де ми з вами вже збирали награди. Там зараз розсунеться пісок. Да, до речі, дякую вам за коментарі. Дійсно, це виходить мультиплеєр. Це не просто не просто, як я казав вчора, туторіал. Це воно? Ні, це ще не воно. Ось тут. Є. Ну от тепер воно. Ні, чекай. Ага. Все, от тепер воно. Ідемо сюди, сідаємо. Поруч має наш колега сісти, кооперативник. <laughs> Ось. Це можна пропустити якось? Ні, не можна. Мусимо подивитися. Ми це минулого разу дивилися, до речі. Да, скріншоти. Треба не забувати про скріншоти. Оце дуже білий скріншот буде. Стілець скрипить, поскрипує. Я стараюсь взагалі не рухатися. Але, як бачите, виходить це в мене не дуже добре. <laughs> Ось. І домальовується мапа. Оці, скоріш за все, це ось ці башні, які ми з вами зараз зробили міст. Потім іде довгий тунель, бачите? І нам треба буде скрізь цей тунель пройти. І він нас приведе до іншого тунелю, і той інший тунель приведе до трьох великих башень. Скоріш за все, це мапа, наскільки я розумію. Нам треба буде запалити ці башні. Або щось в них зробити, щось таке цікаве. Подивимося, як це все буде відбуватися надалі. Гра і досі мене дивує. Ось на цьому моменті ми з вами зупинилися. Ну, 3 хвилиночки, я думаю, це небагато. Ми з вами витратили просто на спогади, на добрий день калися. І, в принципі, можемо продовжити. Так, ну це, скоріш за все, ось цей великий тунель.
Ох, як незвично. Трохи незручно літає камера. Ловити її. Так, о, ми тут. Де? Не знаю. Кудись біжимо. Що в нас тут відбувається? Оця гора, це, мабуть, наша кінцева зупинка. Це якраз оця гора. Так, і тут я вже пішов. Я можу використовувати енергію, в принципі, щоб перестрибувати ці гори. Але я поки не бачу... О, вже бачу. Місця відновлення енергії. Ось воно є. Тут можна, в принципі, ось так зробити. Бемс. І мають вилетіти. Да, як в попередній локації було. Зараз О, це якийсь великий. Цей кудись... Мені за ним іти? Він навколо мене. Слухай, він мене веде, мені здається. Мені за ним треба йти. А, він мене веде і заряджає. Бачиш, щоб я біля нього літав. Во. Бачиш, він мене зарядив тепер. Я можу тупо літати. Бляха, який кайф! Так, і ще одного когось звільняємо. О, багато таких. Поїхали, друзі. Дуже круто, це якісь створіннячка. Воу, вони мене тягнуть, я можу на нього стати. Тільки якби розрахувати оцю відстань. Так, тут щось має бути, скоріш за все. Ага. Це так, як було на першій локації. Зараз щось відкриється. 5 цих. Ні, здається, на першій локації інша була картинка. І це прикольно. Так, мене хтось буде заряджати? Будь ласка, зарядіть мене.
Щось ніхто не хоче мене заряджати. <laughs> А так? Ну? А! Я не можу стрибати тепер, друзі. Окей, поїхали. Ну, слайдити це норм. О, зарядив мене, дякую. А, мені прям треба підійти до них, щоб вони мене зарядили. Окей, буду знати. Так, вони кудись туди йдуть. А мені точно... Я чую щось. Ага. Ось тут щось є. Так, і що тут? Так, давайте підіймайте мене. О, диви. Взяв. Супер. Тепер в мене ще більший хвостик. Я можу ще довше літати. Я прям можу супер швидко літати. Так, ага, бачу. Мені сюди, здається. Да, дивись, це, скоріш за все, одна із тих башен. О, тут якась піщана буря чи що? Ну, щось тут не дуже добре відбувається. Да, тут треба, мабуть, буде якось очищати, чи... Я можу сюди просто зайти? Можу. Мене кудись сюди веде. О, бачу, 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 да-да-да-да-да. Во, там вони за цей. Їх треба звільнити. Диви, він мене прям з собою взяв, прикинь. Є, я йому надав сили, і він звільнив. Ся. Так, окей, добре. А тих інших? Ну, вони там виберуться. Якщо один зміг вибратися, то я думаю, інші зможуть. Так, це що таке? Це щось якийсь типу ліфт чи що?
Поки не зрозуміло. Якийсь механізм, дивися, він, типу, заїв. І ось це мені треба запалити цю башню. Це перша башня, яку мені треба запалити, скоріш за все. Тут якось не виходить. Тут дуже багато цих... Во, я їм можу трохи роздати енергії, але це їх не врятовує. Ось, туди мені треба. Він мене підніме, да? Підніми мене. Да, він мене піднімає. Супер. От туди наверх мені потрібно. Все, зрозумів. І тут запалюємо цю. Є, всі шість. Так, дивимося нову історію. Це ми запалили, до речі, оці трикутні штуки. Я їх бачив на тих картинках. А, ну от, да, все, основну башню ми запалили, рухаємося далі. Далі мене чекають іще три башні. Ні, дві. Іще дві башні. І дивися, зверху пише дві білі штуки. Отже, скоріш за все, це по локаціям поділено. І в кожній локації є певна кількість білих штук, яких мені треба оцих активувати. Я, вибачте, не знаю, як вони називаються. Тут дуже багато башень. Це такий серпантин. І три білі штуки, бачиш? Вот. Можливо, це місця, кожне місце, де мені треба поговорити. Шкода, що не можна оцю мапу відкрити, переглянути її, де вони знаходяться, знаєш. А подивитися було б непогано. Все, ми звільнили оцих чуваків. Ага, і вон там гора наша. Так, можна я скрін зроблю? На секундочку. От так. Добре, ну, давай спробуємо, чому би ні. Так. Він мене має віднести, я так розумію. І ми з чуваками летимо. Все, і ми полетіли в світле майбутнє. І мій стульчик скрипить. <laughs> В такий момент скрипнув. Яка чудова графіка. Просто настільки приємна, мила гра. Одне задоволення в неї грати. І ще клас, що можна ось так ось слайдити по піску. Це взагалі окреме задоволення.
Ай-яй-яй, не вистачило мені енергії. Да, заряди мене, дякую. Я теж хочу літати, як вони. О, тут треба обережно. Так, друзі, обережно. Тут я взлечу прям. Бабах, я вилітаю звідси. І звільняю ще друзів. Це звичайні чи... Ні, не це ці такі великі. Прикольно. Так, але треба шукати ці білі крапки. Вони дозволяють мені збільшувати свій хвостик. І о, бачу білу крапку, бачиш. Воно дозволяє збільшувати мені можливість цих стрибків. А, чекай, мені на це треба стати? Ні. Отже, виходить, мені просто треба... А воно, я так розумію, і не обов'язково ці білі збирати. Просто менше енергії будеш мати. От і все. Менше зможеш літати. Це, мабуть, єдиний мінус. Так, ну так-то я все тут активував. Да, диви, все активував. О! Хтось зі мною грає. Так, чуваки. Мене туди, будь ласка. Так. Добре. А не добре, не дуже добре. А де мої друзі? О, давай, йди сюди. Йди сюди, мені треба енергію. Я хочу туди дострибнути. Так, добре, тут, мабуть, пісок. Зрозумів? Так. Гей. А, можна просто спамити, я зрозумів. Та я тепер зрозумів, як це працює.
О! Тихо, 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 тихо. Відкинуло мене назад. Так, окей, я зрозумів, як це працює. Це просто можна спамити. Це не обов'язково один раз натискати. Це можна ось так ось підплив. Бемс. І вони тебе тупо підіймають туди, куди тобі треба. Все, зрозумів. Я тут навіть уперся в стіну. Я її просто не там, де треба, перелетів. Так, що тут в нас? Ні, давайте по-новому. Мені треба енергію ще. Бо я всю енергію витратив на те, щоб перелетіти цю стіну. Ага. Так, а якщо логічно подумати, да? Диви, там є чувак. Він не дуже хоче. Я йому показав, як треба проходити цю гру. Він просто не знав. І поїхали! Ту-ду-дум-тум, ту-ду-дум-тум. Я не знаю чому, але пірати Карибського моря просто... Воу! Воу! За це би могли ачівочку давати. Вух-вух-вух, дуже круто. Так, я піду ліворуч, подивлюся. Мій товариш піде праворуч. Воу! Дуже, дуже круто слайдити на цій грі. На пісочку, хопа. Бачиш, як я чітко це все проходжу. А там світюлька, да? Ні? Ну ні, то ні. Ой-ой-ой. Окей, одні ворота я не прослайдив. Добре. Я думаю, це невелика проблема, бо за це, може, ачівки не дають. До речі, 20 з чимось ачівочок тобі можуть дати за проходження цієї гри. І якби в перспективі Стіма це просто для красоти душевної. <laughs> Ну, вау! Ну, в перспективі Xbox. Вау!
О, я навіть музику навчився створяти. Дуже офігенно. У мене просто, ну, я втрачаю себе просто інколи, коли <laughs> просто задивляюся на цю гру. Це просто клас. У мене слів немає. Отак от взяв, полетів. Жух. І тут воу, почалося. Диви, який. Вау. Але ми йдемо в темноту. <laughs> Там-там-там-там-там. Що мені тепер скажуть? Клас. Ну це прям, ну це гра, це прям отак прийти і просто от у тебе офігезний великий телевізор. У тебе крута якась, я не знаю, PlayStation 4, 5 чи Xbox, там One, Xbox Series, якась така, там X, чи як там вони йдуть. І ти просто прийшов, ти її підрубив. А проблема в тому, що башні то потухли. Значить, тут якась проблема в нас вийшла. Чи це розповідає про те, як вони відвернулися один від одного? Одні білі якісь ці... Що, вони воюють? Ого. Одні білі якось проти інших, чи що? Чи вони питаються захистити нас? Одні хотіли, інші не хотіли від якогось лиха, від якогось зла. І знову відкриваються ворота. Але тепер я вже навчений, тепер я вже пройду скрізь ті ворота, і ми з вами будемо, мабуть, прощатися. Тільки для початку я би хотів тут кинути оком. Кинув. Ну, оце така, знаєш, дослідницька гра. Це от якраз бігати, подивитися, походити. Знаєте, от витратити на це стільки часу, скільки хочеш. Взяв, походив, подивився, нічого не знайшов. Там, звісно, у нас проблеми. Да, там весь світ там, а ми тут внизу, без енергії, без нічого. Але з довгим хвостиком зате. <laughs> Йдемо туди.
Хоч би якийсь, знаєш, ярличок, що типу гра збереглася. Так. Ну це як в минулий раз було, от треба цю катсценку перечекати, і тоді можна закінчувати гру, бо так вона не погано збережеться. І мені за сценою треба буде знову проходити за кадром. Але я так 20 хвилин. Всього лише. Ну давайте, може... Ну давай, 20 хвилин фактично на одну локацію, це буде 40 хвилин серія. Ви кричите на мене, коли довгі серії. Я не хочу, щоб ви на мене кричали. Але вона вже така красива, я так хочу туди піти подивитися, що там в темноті. Добре, друзі, давайте ми зробимо так. На цьому ми закінчуємо. Вже в наступній серії з вами підемо, трошки почекаємо, потримаємо цю інтригу. А ось така коротенька серія получилася, гра взагалі не дуже довга, тому, в принципі, ми можемо розбити її на більш коротші серії, щоб було цікавіше дивитися і мені було що робити, що знімати для вас. <laughs> Жартую. Добре, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо так, не забувайте про свої лайки, вподобайки, які нереально підтримують канал, також про коментарі. На цьому в мене все. Ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Тож всім пока, друзі. Пока-пока.